21 листопада, згідно з наказом президента України від 2014 року, марганчани відзначили День Гідності та Свободи. Це свято встановлено з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до наступних поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні на початку 21 століття.
Добрий день, шановні марганчани! Згідно з указом Президента України номер 633/2015 від 9 листопада з метою гідного відзначення щороку 21 листопада річниць початку доленосних для України подій Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року, віддання належної шани громадянському подвигу, вшанування патріотизму і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави, призначено День Гідності та Свободи. Мітинг з цієї нагоди оголошую відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн. Слово надається меру міста Олені Анатоліївні Жадько.
21 листопада 2013 року український народ зробив свідомий вибір. Україна з цього часу зазнає фундаментальних змін. Під гаслом «Вільні вибудовують майбутнє» працює вся держава. Сьогоднішній день – це друга річниця відзначення Дня Гідності і Свободи. Вона проходить під гаслом «Будуємо мир і свободу». І я впевнено говорю, що ми призвані з вами будувати мости, а не стіни. Слава Україні!
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Бо Україна – це мати, яку не вибирають, як і долю. Бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Слово надається вчителю історії середньої школи номер 1 Наталії Леонідівні Чорній.
Шановні марганчани, дозвольте приєднатися до попередніх привітань з нагоди другої річниці Майдану. Майдан в нашій історії уособлює народну волю, народну правду, протест проти кривди. 2 роки назад українці засвідчили, що прагнуть жити в європейській державі. За свій вибір довелося пролити кров. Тож ті, хто віддав життя за демократичні перетворення, варті нашої пам'яті і шани.
Будь-яка революція передбачає радикальні зміни, які в кінцевому результаті мають дати нову якість життя, новий устрій, нові стандарти. Але злам старого завжди супроводжується спротивом, громадянською конфронтацією, суспільною непокорою. Тож нам, українцям, треба збагнути головне, що шлях до європейського вибіру, до європейського формату і стандартів не може супроводжуватися насиллям і беззаконням. І сьогодні саме та нагода, щоб побажати нам усім толерантності, поваги один до одного, терпимості, стати справжніми європейцями з європейськими цінностями. А це все залежить від нас, насамперед від нашої громадянської позиції, від поваги один до одного, від небайдужості до справ міста і держави в цілому, а ще від елементарної нашої вихованості. Як зазначив класик, посада і освіта може надати людині ваги, але тільки вихованість може надати їй блиску. Тож шануймося, бо ми того варті. Дякую за увагу.
Після Майдану розпочалися військові дії на сході України. До сих пір на території нашої держави немає спокою. Ми дуже вдячні бійцям, що зі зброєю в руках захищають східні кордони нашої держави, лікарям, які повертають з того світу поранених у зоні АТО, волонтерам, на плечах яких тримається наша армія. У розпал військового протистояння в країні наше місто не стояло осторонь. Ми будемо вічно пам'ятати загиблих марганчан Андрія Стародуба та Едуарда Буру і мертві й живі, наші герої. Пом'янемо їх хвилиною мовчання. Дякую. Слово надається голові міської ради ветеранів війни та праці Віталію Івановичу Чупкіну.
Уважаемые марганчане, сегодня, 21 ноября, вся страна отмечает День достоинства и свободы на самом высоком государственном уровне в честь начала двух революций Революции, оранжевой революции и Майдан 2013 года. 13 ноября 2013 года указом президента Петра Порошенко был отменен указ Януковича о праздновании Дня соборности и Дня достоинства. И этим указом новым стало как бы два праздника. День соборности 22 января и День достоинства и свободы. Это сегодняшний день, 21 ноября. 2 года назад в Киеве собралась молодежь, молодые украинцы, студенты, в знак протеста против решений кабинета Николая Азарова о вступлении в ассоциацию в Евросоюза. Люди были настроены войти в этот союз, но вот эта неподготовленность, раньше времени объявленная Януковичем и затем Азаровым, как бы о приостановлении, о неподготовленности страны войти еще у нас нет социальной базы, что надо подождать, молодежь как бы с этим не согласилась, взволновалась, начались волнения. Мороз, зима, 3 месяца длились эти стычки, дошли до кровопролития. 107 человек погибли, сотни людей были раненые. 20% населения Украины приняло участие в этом Майдане. В этом Майдане. Сегодня <clears throat> все родственники погибших приводят в порядок на площади возле креста и собираются там создать мемориал. Хочется сказать то, что мы стремимся в Евросоюз. Но если посмотреть, как мы туда идем, как мы проводим в Верховной Раде, когда мы голосуем не головой, а ногами, и доходим у себя в нашем городе кулачные бои, это позор. Нам надо, чтобы идти в Евросоюз, немножко работать головой. Наш, опять же, если говорить сегодня о наших реформах, нас система ЖКХ давит. Люди уже на краю бедствия. Страна на состояние подходит к дефолту. Хотя этот Майдан, который превратился в Евромайдан, он дал свои ростки, свои зернышки. У нас создалась новая армия. Сейчас зарождается новая полиция. В кабинеты и Верховную Раду пришли новые чиновники. Но пока еще результаты только еще намечаются. Нам еще нужно работать и работать.
Говоря о том, что нам надо идти вперед, это правильно. Нельзя останавливаться на достигнутом. Но мы должны помнить и о тех, кто ценой своей жизни отдал нам это право сегодня жить, идти дальше. Дорогие марганчане, я поздравляю вас с этим праздником, если назвать это праздником, пусть он будет праздником. Чтоб в каждом доме у вас был достаток, счастье, добробут, как говорят, и было мирное небо. Всего вам доброго!
Саме сьогодні, в цей час, ми маємо як ніколи проявити свою любов до рідної України. Зараз нашій країні потрібно бути єдиною та згуртованою. А тепер запрошую всіх, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять героїв революції, покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Мітинг з нагоди Дня Гідності та Свободи завершено. Бажаю всім нам мирного неба над головою та терпіння, злагоди та єдності.